Для тих, хто приїхав до Великобританії з дітками, ви повинні знати, що ви маєте право на щомісячну допомогу від британського уряду, поки дитині не виповниться шістнадцять років. Що це таке? Це називається Child Benefit. На першу дитину платять двадцять шість нуль п'ять фунтів в тиждень, на кожну наступну дитину сімнадцять двадцять п'ять. Виплати робляться кожних чотири неділі на банківський рахунок, який ви вказали в аплікаційній формі. Далі, всі, хто всі українці, які приїхали по Homes for Ukraine Family Scheme та Extension Scheme, мають право отримувати Child Benefit. Як заповнити? Значить, заходите онлайн, ссылку, куди заходите, я вам поставлю в описі до цього відео, копіюєте, вставляєте в Google та заповнюєте всю необхідну інформацію. Які документи прикласти? Ваш National Insurance номер, банківські дані, куди має приходити оплата, копія паспорта дитини, копія свідоцтва про народження дитини, якщо дитина народилася в Україні чи в якій країні, копія, переклад того свідоцтва на англійську мову. Це не має бути професійний переклад. В одному з попередніх відео я показувала, як робити переклади любих документів за декілька хвилин. Можете передивитися. Все це збираєте, відправляєте або прикладаєте онлайн, або роздруковуєте форму і відправляєте в H M R C. Куди відправити, знову таки адресу поставлю в описі до цього відео. В наступному відео розкажу деталі і на кого оформляти Child Benefit. Дякую.